Ось у цій частині скверу вигулювати собак не можна, проте ось там кілька десятків метрів звідси це робити вже дозволено. Раніше про це сповіщали спеціальні таблички, проте їх знищили. Пані Наталя, начальник Л К П «Лев», показує, де саме були прикріплені таблички.
Можна, бачите, тут ми вішали, отам на початку вішали.
Їх було приблизно десять, тепер лише слід залишився.
Вони прожили рівно три дні. От на одній з них був період, що було написано погрози з метою, що собак отруять. От, а потім їх взагалі зірвали. Таким чином, оскільки офіційно не написано, де можна вигул відбувати, то вигул відбувається всюди.
Вигулювати собак можна лише в тій частині парку, що поблизу будинків, а ось ця частина скверу, що біля школи та дитсадка, для чотирилапих табу. Проте, як правило, ні самі мешканці, ані господарі тварин про це не знають. Вигулюють собак, як заманеться.
Я не знаю, де можна, де не можна.
Вигулюєте всюди?
Так.
Це влаштовує не усіх, адже біля школи та садка багато маленьких дітей.
Що тут діти ходять, а там такі, знаєте, все забруднено. Да. Ну і діти виходять, і собаки, знаєте, просять, що вони взагалі пішли звідси. І адміністрація наша просила скільки разів. Ну, ніхто не хоче.
Та й проблема не стільки у чотирилапих, скільки у вандалах. Самі мешканці кажуть, що більше бояться не собак.
Людей. <laughs> Бували такі випадки, що сумки знімають, ну, вечором від... зривають.
У залізничній райадміністрації ж за нові таблички, кажуть, вже взялись. Також клопочуть, аби правоохоронці ловили вандалів та карали їх.
Ми можемо з боку адміністрації прохальний лист написати на керівника залізничного райвідділу з проханням якогось, ну, щоденного або регулярного патрулювання в даному сквері. Я думаю, що це буде виконано. Такий же лист проект є, він зараз знаходиться на підписі в голови районної адміністрації.
Загалом в залізничному районі є сім скверів, де вигул собак дозволений. Там також повинні бути ознакувальні таблички. Зорислава Кадикало, Роман Миленький. Головні новини Львова.